<clears throat> Так, усім привіт. Відео за 5 грудня. От, тобто показую чуть пізніше. Значить, саджаю я тут, да, тут ще є у мене ще я листя не витягнув із цього здорового виноградника. От, лоза вже повністю обрізана, але листя ще не витягнуто. І сама лоза витягнута, немає, все висобирано, одне листя от залишилося. Жду чуть-чуть, аби підшерхло хоча б, ну, щоб, бо вітер, щоб на трактор на кузов грузити, щоб воно не кужеліло. На малому винограднику, там біля будинку, там повністю все згребляно, все вивезено, нема нічого, ні паличок, ні листя, нічого, все чисто. Значить, тут зараз показую посадку, буду садити двох кущів на здоровому винограднику саджаю. От, значить, покинув чат, ось один кущ, називається Аніта. Ось я його корчонув, як бачите. Ось він. Ну, понятно, що ще корні там пообрубав, повикидав. Яма десь сантиметрів 80 там повглибшки, бо лопата, дивіться, показую. Ось, гляньте, бачите? Якщо навіть ще й не більше, ніж 80. Значить, я швидко покажу вам посадку, нічого нового не покажу, що для цього потрібно. Потрібно сам саджанець. А саджанець я вже йому обрізав кореневу, укоротив, оставив йому 7 бруньок. Ось. Це Starlight, новий американський кишмиш. Ну, може і не американський, ну зарубіжна селекція, сорт. Коротше, Starlight. От. Сажаємо, це Дмитра Ткаченка. От, цей саджанець прийшов, гарна коренева, гарний був приріст, все я, коротше, вкоротив. Якщо його, дивіться, поставлю я туди на дно, то тут до лопати ще сантиметрів 40, бачите? Це він там аж під землею знаходиться. Значить, що ми робимо? Зараз будемо брати відро перегною, ось вже кінський перегній, ось отак виглядає, дивіться, він перегнівший, все. От, що ще для цього потрібно? Для цього потрібно ось нам, дивіться, інспіратор, шарики і змішав триходерму. Тут зараз, ну, якби 4 вида триходерми грибів. Коротше, значить, що робимо? Зараз ставлю камеру на штатив і швидко показую, що буду робити. Так як я це зазвичай робив завжди, отак і буду зараз показувати. Нічого тут, звісно, нового немає. Ну, для новачків, хто вперше, можливо, на каналі, то зараз ви побачите, як це все буде відбуватися. Ось о, відро, бачите, здорове 20-літрове. Навозу сюди на дно кидаємо.
Ось, о, дивіться. Висипаємо навоз на дно. Та й ще трошки додамо, що нам жалко чи що. Отак. Коротше, затрамбовую його туди нормально так. О, затрамбував. Тепер робимо йому так, чуть-чуть землі, ну ще не повністю. І зразу триходерми сюди на дно. Триходерми насипаємо. Тепер бугорок. До перегною там тепер сантиметрів так із 10, навірно. Сажаємо, дивіться, ще не достає сантиметрів 15 до. Ну і ладно, буде там під землею стоять трошки. Приямки. Тепер беремо інспіратор, як обично, 3 таблетки. Я ложу завжди, я так ложив. І сьогодні не виключення. Так, 3. Ух, глибоко закопався я тут. Так, 3 таблетки під корневу. Так, засипаємо трошки. Отак, корневу, щоб він стояв. Так. Засипали корневу. Опять сипемо слоями триходерму. Отак ось засипав. Так. І слой. Хороший слой землі. Прямо хороший, не жаліємо. Так. Сантиметрів 20 землі вийшло. Тепер верх коріння 20 сантиметрів. Тепер беремо це саме відро. Насипаємо. Дивіться. Ще відро. І по краю ями, щоб до корня не, чи цей до самого стовбура воно не касається. Не треба воно тут. Отак. Укинули триходерми. Укинули ось, щоб було що їсти йому ці триходермі. Так. Трошки землі.
Земля волога і відро води сюди. Все. Посадка закінчена. Зараз вода впитається туди. Я ще підсиплю, надіваю зверху бутилку з отворами бутилка і засипаю повністю. І все. Навіть бугорка тут і не треба, бо воно останеться, та бутилка там під землею. Потім весною потім розкопаю. Оце на цьому і все. Оце така посадка. А там далі, воно за мною, бачите, аж воно в кінці. Вон, видно, бугри стоять. Я вже не буду, щоб відео не затягувати, бо времени немає. Там ще одна яма викопана. Там я не корчував нічого. Там пізніше викорчую. Там є трошки місця, там буде тайтм. Теж кишмиш зарубіжної селекції таймд. Уже не буду показувати, буде точно така сама посадка. Тобто в мене мішок іде, ось о, мішок, дивіться, осталося пів мішка. Оце на два куща. Мішок на два куща. Зараз і туди точно така ж сама схема, посадю і там. Тобто кожен день в мене якась іде посадка. Просто я відео вийде. Ну, тут ось ще трошки триходерми сипанемо і все. І тепер лопата в помощь. Засипаємо це все діло. О! І все. І ми вже обсадилися. О! І получився ще й хороший приямок. Оце я висмандулив яму. Приямок прямо хороший. Зараз бутилку поставлю, засиплю далі і все. Аж потім весною розкопаю і буде приямок отак і останеться. Тобто він глибоченько сидить. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на моєму каналі.